Ні, вроді нічого. Квіти красиві. Доброго ранку. Ми з України. Щось у мене тут стовбиці гуляти почали. Почали. Низом світиться, а верхом пре, що невозможно. Що це таке? М? От як? Чого воно так потягнуло їх? Треба, напевно, їх розперти і верхом доварити таку арку, бо це ж не порядок, це чи що зробити? Щось треба буде зробити. Не хочу відкриватися. Верх... Низом так, а верхом пре. Було ж нормально все. Потягнуло. Біда. Біда, біда, біда. Так, ладно, з тим потім щось будемо думати. А зараз я подивлюсь погоду, там показує щось цілий тиждень дощі. Зараз я навішаю плуга і будемо і будемо цей кусочок зорем. Як зоре, так і буде. Бо там задощиться, потім мороз. Да. Так ми зараз і зробимо. Наверно, сьогодні відору цей город. Поміняю масло. Я раз на сезон міняю його. А може ні, масло, наверно, пізніше. А може і зараз. Побачимо, поки треба город зорати. Ого.
Ой, він зараз трудно буде заводитись. Холодно. Може, заведеться? Не хоче.
От так, будемо міняти колеса. Міняти колеса і чіпляти грузи. Все, все. Так, колеса вчепили, грузи перечепили. Наоборот. І зараз побачимо, що вийде з цього роя. Ну, вже що вийде, то й вийде. Все, їдемо.
Я не знаю, трохи з цієї сторони трохи мілковато, ну то херня, то фрезою потім пере. А так вроді байдуже. Тяжковато йому, приходиться підтурлювати. Ну, Я ще, ще згадую ту поговірку. Лучше погана оранка осінню, чим хороша весною. Земля має перемерзнути. Картоплю погубив. Треба відро взяти. В общем, нормально. Сойдет. Тяжковато, ну, хай терпе. І я коло нього. Ну, щось таке вийшло. Звісно, не так, як я хотів. Але, але буде так. Зараз вчіплю фрези. Чіплю фрези, пройду краї. І буде, і буде все хорошо. А весною профрезуємо. Фрезеруємо ще, і все буде хорошо. Ну, в общем так. Чіпляємо фрези. Все.
Зимню чи що?
А ця що цвіла отака.
А,
А вона від жоги помагає.
Так, якось тако получилося. Да. Привіт. Блін, зараз. Зараз буде крику. Капець. Якісь квітки повиорвав. Все, коротше, я складаю то все начиння і тікаю, бо зараз буде гвалт. Пуся, спасай мене. Що то було? А, мороз включив.
Усьо. Усьо. Нормально. Зараз, зараз попідкидаю, там воно горнув на цю і все буде хорошо. Ось це зараз підгорнемо. І все буде чудово. Порядок. Порядочок. Усьо. Я не уявляю, як я раніше жив без цього мотоконика. Всі роботи він тут дом, домашні робить. Да. Капець. Ладно, вивеземо ще.
А я порожняком додому не їду, хоч щось то находжу. Хоч щось то знаходжу. Ага. Порубаємо. Поріжемо, порубаємо. Ще на раз можна пропалити. Тут кукурудзу ніхто не вбирає. Нема чим, чи, чи в такий урожай, що думає, ну і нахер більше потрачуся, як уберу, чим. Не знаю, ладно. Їдемо, їдемо додому. Ніва йде. Пропустимо її, бо тут хрен розвернеться, розминеться з нею.